Привет, уважаемые коллеги! В ефірі майстерня широкого профілю. І сьогодні ми не будемо займатися кузовним ремонтом. Я розкажу по поводу двигателя Д-300, який я планую отремонтувати з помощью запчастей от пускача. Если мені це <laughs> удасться, а я думаю, должно получитися. Хотя із букв ЖОПА слово «вечность» довольно сложно скласти. Шукав я поставщика для того, щоб купити поршневу, якщо можна так виразитися. Проблема в чому? У когось є поршні, но нема колець. У когось є кольца, но нема пальця. У когось є втулка, но нема поршня. В итоге я знаходжу одного поставщика, він мене питався там за носа водити, тиждень водив, водив і десь потерявся. Ну, не відзивається, ладно. Находжу другого поставщика, вроде бы все є, все наличии, все хорошо, люди в адекваті. Ех, присилають мені это. Зараз ми будемо трошечки аналізувати, що ж мені прислали. Начнемо з першого. Побачив в них на сайті чорний провод високовольтний. От люблю я чорні провода високовольтні. Щоб воно не кидалося в глаза, не було марке. І там ціна щось невелика, мабуть, гривень 25 за метр. Заказую. Хорошо, приходить это. Воно в коробці полежало, воно вже грязне. У мене є вже розовий, буде тепер ще й красний. Замечательно. Ой, мелочь, а неприятно. Другий пункт нашої програми. Довольно таки недорогі прокладки паронітові під циліндр, під головку. Циліндр, собственно, показую. О, це циліндр з мотора Д-300. Ну, не все так просто, ніхто не обіцяв, що буде просто, і в итоге воно не підходить по кріпленням, по болтам. Не підходить. Тут шпильки через 70 мм стоять, тут, по всій видимости, через 80, точно не міряв. Не підходить. Ну да ладно, то ми його ісправимо. Проблема. Ну, це не проблема, по большому счету, пускача. Це проблема моєї адаптації до Д-300. Отверстие тут 73,4. Ось отут. А циліндр на Д-300, він 74,0. Ну, я його хочу розточити до 74,25 на детском токарному станку. Це буде інтересно. Да, така в мене ідея. Взагалі, ідей по цьому моторові дуже багато було. Ну, рішив остановитись на чому-то попроще.
Що ми можемо з цього діла сколхозити? Попробувати його акуратно розігнути. Отут обточити прокладку до нужного розміру, а потім назад через оправку загнути. Зробити його 75 в діаметрі. І трошки його обрізати, щоб воно туди надівалось. Ну, наверное, так я сделаю. Тем более я їх купив дві, і ціна невелика. Ну да ладно. Следующий пункт нашої програми. Та хай, наверное, буде втулка. За втулку я заплатив 144 гривні. Вообще за цю всю посилку, от цими всіми ділами, 800 з чим-то гривень, як для безробітного, то це багатовато. Ну, охота пуще неволі. Полюбляю я ковиряти з железяками. Не проблема заплатити за неї 144 гривні. Проблема в другому. Це називається разнотолщинность втулки. Не знаю, як українською мовою. От міряємо. 1,75. З другої сторони 2,14. О, 2,14. Тут 1,75. Тут у нас 1,9. Тут 2,16. Переворачуємо. 2,13. 2,08. 1,79. 2,26. По внутрішньому діаметру ми маємо 16, 8, не так, 17-12. О, такий діаметр. Палець 18 должен бути. До нього ми зараз вернемося. 17,1, то есть тут припуск почти міліметр. 17-13. Що треба з нею зробити? Палець на стандартному поршні Д-300, він 15, як на Іж планеті. Но з тим моментом, що він з цієї сторони от заварений, тобто він глухий. Того, що поршень на планеті і цей поршень, вони під 90 градусів стоять. Що я маю на увазі, що вихлопне окно дивиться ось сюди. В принципі, як і на пускачові, через що я на ньому остановився, що будемо з пускача це все діло ліпити. Так от, діаметр тут 15. Поршень такий, от в нього 400 грам весу. Важковатий. Я б його ставив би цей палець, так він в поршні дуже плотно сидів, в итоге він не вращався і його ось виїло на одну сторону выработка. Про що це я? Про те, що я хочу перейти із 15-го пальця на 18-й. Можна було зробити по-другому. Можна взяти іжевський палець і примінити його для пускачовського поршня. Но сюди нужно тоді точити втулку або колпачок із бронзи. Толщина стінки 1,5 мм. Тобто 18 мінус 15 ділити на 2 разницю.
Так тоже можна. Ну, як по мені, то це трохи гон. Плюс используем планетовський палець, треба його затикати. Я принимаю решение, берем палець на 18, розтачуємо втулку на 18 і треба засунути її в шатун. А в шатуні там діаметр посадочний по наружі то ли 19,5, то ли 20. То есть стінка виходить 1 мм. Просто за счет натяга воно держатись, наверное, не буде. Поэтому його надо садити буде либо на красный герметик різьби, либо на пайку. То есть обпаять його по наружі. Ну, такий от в мене колхозний варіант. Якщо не розтачувати головку шатуна, хоча було б це інтересно. Ну, це треба розпресовувати коленвал, потім якимись ельборами розтачувати. Геморно, в общем-то. В общем, план такий. Все равно воно під переточку, буду його робити тонким. Ну, це такі плани. Буде тут міліметр толщини, і вона должна вибратись. Все. Ну, з точки зрения тракториста, який поставив це на пусковий двигатель, і в нього оце от не влізе ніяк. Він його або розсверле сверлом на 18, або райбером таким через несколько розмірів пройде. Но за счет разнотолщинності і разна толщина тут і тут, то в нього палець буде отак. Якось так. Така от якість запасних частей. Так якби ж воно стоїло 20 гривень, вже б і ладно. Так воно ж стоїть 144. Ох, добре. Добре, добре. По поводу пальця. Палець — це боль, печаль і страдання. З положительних моментів він глухий. Тобто в нього є сверлення, і з другої сторони сверлення, а тут у нього цельна часть. І для мого діла якраз це хорошо. Тобто от буде палець дивитися в вихлопне окно і не випускатиме гази. О, я так попробував, палець не лізе, так хорошо, отлично. Но там був нюанс. До поршня ми зараз дойдемо. Палець. Перше, на що я обратив, це звук. Беремо старий палець. Беремо опять цей. Оце качество шліфовки. Воно дуже грубе. Дуже грубе. І ладно б уже фіг з ним. Хорошо, я возьму наждачку, возьму якусь там приспособу до дрелі, я його заполірую, буде клас. Но беру отак. Цок. Цок. Слід. Палець должен бути кальоний. 60 одиниць, 64 одиниці, це считай напильник должен бути. Він м'який. Ну, возможно, за счет того, що тут м'яса багато, от воно должно ходити. Допустим. Беремо штангенциркуль. Міряємо діаметр пальця. Всім видно. Тут должно бути 18,0.
Спасибо, хоча б рівно проточили його. Зазор буде 4 сотки. 4. Я переписувався в ютубчикові з одним товаришем, ну, багато вудочок закинув, ну, то ли мої сообщения в спам забросились, то ли непонятно що. Спрашиваю, який там должен бути діаметр? Він пише 18 мм. А потім через кому, точнее 17,95. То есть, получается, що їх зараз масово такі пальці випускають. Якось так. Чого ж він не лізе сюди у поршень? А він лізе. Отак він лізе. Тільки поршень так от обработаний, що отут от товсте по наружі. Ну, всередині, к честі сказати, там 18. Давай, показуй. В общем, там щось. О. 98, ну. Считай 18. Я сидів його, сидів, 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 отак, що то так от йому робив. В итоге палець почав туди заходити. В итоге палець почав туди заходити. А сюди він не виходить, то що тут воно товсте. Ладно, хорошо. І сидю і думаю. І от спрашиваю у вас, уважаемые коллеги, там напишіть ваше мнение по поводу цього всього барахла. Чи є смисл ставити оце, ну, якщо його зашліфувати, звісно. Чи лучше шукати від якогось імпортного мотоцикла палець на 18, потім його там всередині якось розплескувати алюмінієву паличку для того, щоб його загерметизувати. Варіант викинути це все на металолом не катить. Взагалі інтересно той мотор восстановити. Хоча я дивлюся, по поводу того, що я запланував там той мотор робити, то дешевше було б купити китайський 170F і забити на тому все. Но интересно, Д-300 не здать металолом. От якось так. Зацініть прикол. <laughs> Отверстие під палець просверлено отак. <laughs> Тобто в бобишках не перпендикулярно. Отак от просто хто-то положив відрельку і пем, а потім його розточили на станку чи на чому, я не знаю. Ну, ось видно литьё. Видно литьё. І видно, як палець. <laughs> Ай-яй-яй. І все б нічого, но цього от пляшуть оці от штифтики. Про штифтики я вернусь. Сейчас ще розкажу. В общем, палець Палець там дихає. Що з ним робить, це вопрос. Возможно, поставити і не паритися поки що. <clears throat> Так сказати, для испытания. Поршень, геометрія. Висота поршня, ну, 99,23. Ну, примерно. Примерно туди. Чого именно такий поршень без вирізів, без нічого? То що на Д-300 поршень такий. І, як я вже казав, так само, як і на пускачові, палець дивиться в вихлопне окно. Якщо сумістити осі поршней, то трохи пускачовський вище. Це каже про те, що треба буде, ну, буквально міліметрів на 2,5. Або прокладку під циліндр, щоб циліндр підняти, або отут сферу підточити таким образом, ну, то треба переміряти, чи там м'ясо буде, таким образом, щоб сфера була меншим радіусом і щоб воно туди в камеру згорання торчало. Там воно буде, кстати, трохи повисить степень сжаття. Може, а може, за счет прокладки нічого не повиситься. Ладно. Вернемося до наших баранів. Геометрія. Геометрія. Длины буде багато. Отак от палець совміщаю. І треба буде обрізати. Обрізати. Це нам оця отлівка, чим вона хороша, хоча вона от матеріал світле, а це сіре. Оце з правильного матеріалу, а це з якихось ложок. Кстати, в мене є ідея нагріти його в духовці чи феном, заміряти температуру і заміряти розміри геометричні, наскільки він надувається. Всередині він товстий. І це дуже хорошо, того що мені нужно буде випилювати такі окна під продувку. На Д-300 продувка йде отак. Хоп-хоп. Через вікно в поршні. Не так, як на нормальних мотоциклах знизу, з картера піднімається і через віконце. Тут через два вікна воно ділає хоп-хоп. Всередині поршень з Д-300 по наружі має такий поясок діаметром 65. Ну тут воно ось ступенька, там реально він тонший. Там він тонший. Поршень з пускача. Отут от є ступенька проточена 67-25. А всередині він товстий. Він крепко товстий. Тут всередині 65-45. Це отлично. То, значить, можна його там буде вирізати і чудити з ним. Хорошо. Будемо чудити. Діаметр. В циліндрі діаметр 74 ровно. Я його хочу розточити до 74,25, це перший ремонтний розмір. Заказував я поршень третього ремонтного розміру на пускач. Прийшов четвертого. Четвертий це самий великий 74, 71. А ну, конусность тут всякую эллипсность. 74, 76. 74, 75. А тут что мы имеем? 74, 76. А тут 74, 76. Ніякої конусності, еліпсності тут немає. Ось отут ось є така проточка, яка каже про те, що оце циліндрична часть і оце циліндрична часть. Провіряємо. Ниже цього пояска. 74, 61. 74, 60 з половинкою. Ну, те же саме, в принципі. О, щось не те міряю. 74, 56 щось наміряв. От про що це каже? Що цей поршень четвертого розміру для пускача, по всій видимості, під четвертий ремонт, коли циліндр розтачується до діаметра 75. Тоді в нас виходить отут зазор. Опять не туди міряю. Зазор 4 десятки по донишкові і 3 десятки по юбці. Ну, возможно, так і надо, того що сплав довольно такий непонятний. Подивимося, наскільки він буде дутися. Все одно його мені протачувати на пів міліметра, поэтому хай буде так. Я заказував третій ремонтний розмір. Прислали чогось четвертий. Ну, не к лучшому, я заодно ці розміри тепер записав, і в мене вони тепер є, і буде все хорошо. Штифти. Штифти — це болі страдання. Вон під штифти зроблені бобишки. Он вони. Одна і друга. Штифти зроблені з якоїсь такої латунної чи бронзової проволоки. І забиті, а ну зараз ми під'їдемо. Забиті вони со страшною силою, і вони дивляться сюди. То, що його лупили, і воно забилося, загнулося сюди. Що делають люди? Просто ставлять і їздять, а потім ці штифти випадають. Що буду робити я? Поскольку його треба буде обтачувати по наружі, довольно серйозно треба буде обтачувати, то глибини поршневих канавок не хватить, їх нужно буде заглибляти. Ці штифти мені нужно буде витягнути. Я придумаю, як їх оттуда витягнути. Потім ми наріжемо там різьбу, виточимо штифтики з різьбою і вкрутимо його туди, зашліфуємо заподлицо. І буде хороший штифтик. Навіки разом, як то кажуть. Отак от воно буде.
Ай-яй-яй. Дальше в нашому хіт-параді кольца. Кольца я купив третього ремонтного розміра 74-25. Возможно, был неправ, но там в них не було четвертого розміру. Четвертий розмір, возможно, був би лучше. Кольца сюди вставляються. Ну, глибина канавки практически вибрана. Там почти немає запаса. Ну, з учетом того, що тут є зазор до циліндра, то цього достаточно. Якщо буду розтачувати, канавки будемо заглибляти. Не смертельно, в принципі, на ТВ-16 можна розточити це. Я думаю, це все зробимо. Кольца. Замки на пускачах нынче прямі. Про що це каже? От у нас є штифт. Ось він. І отак от замочок. Хоп і хоп. Все. Оце і вся геометрія. Ех, оце і вся герметизація. Да, це просто чудо яке там. Примітивно далі нікуди. Кольца чугунні. Ногтиком береш, і ногтик тут на краю починає зацеплятися. Це каже про те, що тут є дикі фаски. Даже не фаски, а виступання по торцам. І треба фаски знімати. Ширина кольца 2,5 мм. Чик. 2,5. Ну, неплохо. Неплохо. Отпиляно. Зараз подивимося тут. 2,49. 2,48. Да. Почти рівно. Да ладно. І, в принципі, я так понимаю, що лучше його буде отшліфувати. Отшліфувати треба буде поверхності. Того, що воно буде оцим от гризти поршень в канавки. Ладно. По діаметру. Вони круглі. Вони реально круглі. Тут почти 76. Почти 76. У мене таке ощущение, що його з болванки чугунної 76 мм точили. Так, це вже підгинається. 76 в разогнутом состоянии. Естественно, коли ми його зжимаємо, тут уменьшається в стикові розмір і, соответственно, воно зжимається. Зараз я його зарядю в циліндр.
Циліндр, напоминаю, діаметром 74 ровно поверху. От такий зазоряка, в той зазоряку должен вставитися штифтик. А ну, о, як замечательно видно. Прилягання нема. Ну його, в принципі, зараз і не буде, то що діаметр трохи не той. Бачите, скільки нема прилягання? От того стика і от аж сюди. Для того, щоб було прилягання, розтачуємо циліндр, шліфуємо його яким-то образом черенком від лопати і наждачкою. І кольцо розпрямиться, і должно бути все чітко. І розмір отам якраз буде шириною із штифтик. І, в принципі, воно должно робити. В теорії. Купив я таких колець 4 штуки. На всякий случай, вдруг яке поламаю, чи на експерименти, чи ще на щось. Всі вони примерно одинакового діаметра 76, тобто робляться вони, похоже, з труби. От мені інтересно, четвертого розміру кольца, який діаметр мають. Там циліндр 75. Та може із такого тільки пропил менший зроблять. Ну ладно, в принципі, пойдет для експериментальних целях. І що то в мене є таке предположення, що мотор таки буде жити. От я просто уверен в тому, я уверен в своїх силах. Кольца стопорні для поршневого пальця. В перший раз такі бачу, чесне слово. Таке ощущение, що це була пружина, <laughs> і отак вдоль розпиляли. Геометрическая форма правильна. Толщина, диаметр проволоки 1,62. Внутренний диаметр 17,55. Наружный 20,725. Почти 21 миллиметр. І я думаю, воно, в принципі, сюди должно вставитися. Це ще пропил такий трохи дурнуватий. Глибоковато він. То, що в мене тут же вихлопне окно, от воно підніметься і палець буде видно через вікно. І тут останеться отак от герметизуючі юбки вниз. Ну, хай буде. Що ж, варіантів небагато. З учетом того, що тут був холодильник, ну цей пропил дивиться трошки вниз. Та хай собі буде. Я думаю, все должно получитися. Просто це все заготовки. Це все заготовки для шаловливих ручок. Собственно, які в мене є. О, це я ось покажу циліндрик, он вікна такі. Кстати, мені не нравится, що в вікнах от там угол зрізаний. Щось мені сверблячка розширити зверху трошки вікна, не підняти їх, а трохи розширити. Така от в мене сверблячка.
Тоже німці. Чого ви його як ізобретали, зробили отаке? Підніміть його вище, отак от зробіть от тут вище, зробіть вихлопний такий патрубок. Зачем ви його на низ смістили? Непонятно. Ну, а з другої сторони, жорстко, крепко получилось. Тут ще по циліндрові, може, колись я вернусь до того вопроса. Він тут такий кривучий по цьому, по плоскості. І толщина юбки ось. Тут маленька, тут велика, протачувалась непонятно як. Ну, Made in Советский Союз по технології німців. Скопіровано з мотора EL308. Я його таки знайшов в інтернеті, як він називається. В общем, такі от діла, отак от одним кадром снято. Такі плани, а планів вообще по цьому моторові було дуже багато, вплоть до того, що переробити його на чотирьохтактний, переробити його в двохтактний з прямоточною продувкою. І, в принципі, це можна зробити. Я знаю, як це зробити. Но це буде дуже, дуже геморно. Дуже геморно, дуже деньгозатратно, время затратно. А в мене зараз кузовний ремонт. Так що такі діла. Такі от запчасті продаються. Нікого ні в чому не обвиняю абсолютно. Нема ніякого негатива, просто аналіз. Аналіз того, що є. А по пальцю вопрос. Чи ставити його туди і не паритись, чи шукати палець із якогось мотоцикла китайського, того, що непонятно, як воно буде робити. З отаким-то люфтом. <laughs> На цьому все. Спасибо вам за внимание. Спасибо, що дивилися мої такі от відкриття маленькі, слухали мої мислі і щось для себе та й почерпували. Удачі вам, до свидания, миру, добра і всього самого найлучшого. З вами дядя Коля Суб 2101, канал Майстерня широкого профілю. Всього найкращого.